Вірш на сьогодні 1 Самуїла, 15 глава, 23 вірш. Непослух – це такий гріх, як і чарівництво. Читаємо значення цього тексту. Диявол і його ангели діють від часу бунту в Едемі і аж до тепер. І їх діяльність буде продовжуватись аж до їх знищення в Армагедоні. Оскільки сатана, той старий змій, є хитрим ошуканцем, і також його всі ангели являються такими, то це без сумніву служить підтвердженням, що вони далі ошукують людей. Вони справляють вплив, щоб дістати контроль над умом чоловіка і таким чином заставити його, наклонити його до мильного поступування. Коли чоловік зачав служити всемогучому Богу, а опісля став невірним, він тоді стається жертвою для тих злих духових сотворінь, <clears throat> тобто демонів бісів. Вражаючим прикладом цього є Саул, котрий був вибраний як перший цар в Ізраїлі. Всемогучий Бог дав спеціальний приказ Саулу, <clears throat> що він мусив виконати певну задачу. І Саул, хоча й пішов виконувати його, то однак свідомо не виконав його задачу. Внаслідок того він упав в сіті диявола і його злих ангелів. Приповісті Соломона 29:25. Боязнь перед людьми ставить сіть, а надієшся на Господа буде безпечний. Коментар взятий з Вартової башти, перше число, шостий місяць, 1937 рік. І так, Боже оприділення відносно визначення, хто є Божий слуга, його подає з Святого Письма нам, що будь-який непослух до правди, до вимогів Божих згідно часу, до пророчих накреслень, до значення пророчих накреслень. Невиконання Божої волі, непослух до Божих приказів, Божих свідоцтв, Святе Письмо оприділює і вказує тут, що це є такий гріх, як волшебство. Отже, диявол і всі зведені, як ангели, так і люди на землі, відколи вони зробили бунт, а цей бунт почався від саду Едемського, і аж до тепер, то есть аж до Армагеддону, продовжується цей бунт робити, то есть непослух до волі Божої, до приказів Божих, до свідоцтв, пророцтв, пророчих обітниць, у значенню, як вони подані Ісусом Христом з Його приходу в храм з 1918 року. Цей непослух рахується перед Богом як волшебство, котрим зайнятий увесь світ, як політичний, так релігійний, так клас лукавого раба, так і всі, котрі стали непослушні, вони стали під контроль демонів. <coughs> Котрий то демон, як диявол, так і всі його помощники, Гог і всі демони біси, вони впливають на ум чоловічий, котрий передає в їхні уми не волю Божу, а вже то, що зробив спочатку Люцифер, диявол. Він спротивився Богу, не захотів віддати йому честь, тобто не захотів бути послушний вимогам, а захотів бути рівнею тому, що Всевишній зветься. І так Всевишній йому дав повеління. Він не послухався того повеління, щоб бути опікуном для сотворіння. Він ужив тої самолюбної цілі бути подобним Всевишньому, тому сказано далі, що оскільки цей старий змій, сатана диявол, Ужив цих хитростів, він ошукав як себе, що він хотів бути подобним Всевишньому, так і всіх, хто пішов за ним, або цією методою, оправдовуючи себе, а не ім'я Єгови, оправдовуючи свою думку, а не доручення, котре Єгова дає і бажає, требує, щоб сотворіння послухалось. Бо всі припоручення, які Бог дає, вони є совершенні, точні, справедливі і вічні. Єгова ніколи не міняв свої заміри, свою волю, свої накреслення для сотворіння. Якщо сотворіння не підкорюється тому накресленню, що Бог подав, значить, воно обов'язково мусить підкоритися, але вже тому накресленню, що Люцифер подав. А Люцифер і зведені ангели, демони біси на даний час, вони впливають досить сильно на уми людські, котрі керують уже тим умом, котре стало непослушне Богу, то обов'язково воно йде під другу невидиму силу, злу, то є під вплив сатани. Тому сказано, що всі ті, котрі пішли під вплив цього ошуства, обману, що витворив диявол при помощі релігії, при помощі цього сучасного лукавства, котре спротивилось волі Божій, вони підтвердили, що вони далі стоять вже не по стороні Бога, а своїми ділами показують, що команда, котру вони виконують, це вже є Люцифера, котрий шукає свого оправдання, своєї честі і так далі. Тому сказано є, що без сумніву служить це підтвердженням, що вони далі будуть ошукувати себе і людей такою доброю думкою. Ну, якщо подивитись, що Люцифер хіба зле собі бажав, добру думку він мав собі честі придбати. Ось сьогодні погляньте, люди, котрі гоняться, щоби придбати для себе честі, ми підчеркуємо це не для Бога Єгови, Творця Вселенної, а для себе честі. Вони єднаються із правителями світа цього, тьмою віка цього. Вони єднаються з будь-якою релігією. Вони єднаються з будь-яким лукавством, котре не послухалося значення пророцтв, обітниць і волі Божої згідно часу. З цим вони поєднуються, з цим самим вони показують, що вони займаються чарівництвом. Бо непослух є такий гріх, як чарівництво. А якщо ще й противляться, то сказано далі, у цім же вірші 15 глави 1 Самуїла, а якщо противлення є, то вже пряме поклонення дияволу. Тобто там вже виробляється злість, ненависть, завість, сварення різна, іменно по тій причині, що сотворіння не хоче послухатися совершенного, точного, незмінного закону, приказу Бога Єгови Ісуса Христа. Тому сказано, що вони справляють великий вплив, щоб дістати контролю над умами чоловіка і всього людства, і таким чином заставити народ, наклонити народ до мильного поступування. Не до того, що Єгова встановив для життя, добра, щастя, благословіння, а до того, що жене всіх людей до знищення. І сьогодні люди бачать це, що їх гонять до знищення. Однако вони змінити вже не в силі, бо піддалися під той контроль того чарівництва, ворожбитства, то є під контроль диявола і демонів бісів. І сьогодні правителі навіть не стісняються признати і сказати, що ними керує диявол, демони біси, і вони, коли стають на цю службу, то спеціально відбирають школу і програму цієї демонської керуючої служби. Тому його Бог показує, що оскільки народи землі взяли цей мильний напрямок, пішли за дияволом, його законами, не Божими совершенними, а, як сказано, вони переступили закони, поміняли устави, нарушили вічний заповіт і зато стягнули прокляття для себе і всіх жителів землі. Тому коли чоловік Зачав служити всемогущому Богу, а після цього став невірним, непокірним, непослушним. Відтоді стається він, каже, жертвою для тих духів, демонів, бісів. І вже вони овладівають ним, їхнім умом, серцем, бажанням. Тому чим овладівають вони, то погляньмо, чим і як думав Люцифер, коли він збунтувався. Він побажав собі честі. А Єгові не захотів віддати честі, хотів бути подобним Всевищому, даже вище. І коли він робив звідництво над сотворінням, то він порахував, що його думки перевищають думку Божу. Отже, кожне сотворіння так рахує, коли не слухаються Бога, не слухаються заміру Божого, волі Божої, свідоцтв, пророцтв, пророчих обітниць Божих, то воно рахує себе набагато розумнішим, чим ті, котрі слухаються. Бо воно хоче вже одержати собі нагороду, подібне як Люцифер, він хотів собі одержати нагороду. Єгова йому дав час. Цей час сьогодні привів їх всіх демонів, бісів і людей, котрі пішли за цим впливом, не Божим, не Божою постановою, а іменно цього Люцифера постановою. Цей час привів всіх до страшного кінця, скорбі, муки, нещастя, котре сьогодні наповнило землю, і вже люди цього не видержують. Тому вражаючий приклад цього, що такий стан стався, ми бачимо Саула, котрий стратив Духа Божого і пішов до ворожбитів, щоб йому дали відповідь, бо Бог йому не давав відповідь. Коли Бог давав відповідь через Самуїла, йому та відповідь не підходила.
Тож Самуїлові Бог сказав, коли народ требував вже Люциферового поклонення і служення, бо народ казав, що дайте нам царя, як у прочих народів. Ми хочемо жити, як прочі народи, як окружаючі народи. І коли Бог дозволив, то наперед сказав, що з ними станеться, з Саулом і з тим народом. Так і сьогодні народ, котрий пішов за цим ворожбитством, то єсть проявив непослух до Божої організації, до Бога Єгови, до Ісуса Христа, до Його пророчих накреслень, то він спротивився Богу і показав, що йому ворожбитство або демонське правлення лучше, чим Божі постанови. І так, якщо, наприклад, Саул хотів бути таким царем у Ізраїлі, щоб честь народ йому давав, тож чим закінчився той случай? Ми бачимо, Саул сам пішов на самознищення. І народ увесь, котрий послухався, був у траурі. От сьогодні цей траур охвачує всіх жителів землі, всіх непослушних, непокірних Божій волі, Божим замірам. Тому всемогущий Бог дав спеціальний приказ Саулові тоді, що він мусив виконати певну задачу. І Саул, хоча й пішов виконувати його задачу, то однак свідомо не виконав її. Тому кожен, хто відділяє себе від Божої організації, він обов'язково йде дорогою Саула. Як би він не хитрував, цей народ, як би він добре не придумав собі, но кінець Єгова оприділив, хто відходить від його постанов, від Бога Єгови, від Ісуса Христа, від Його організації, котру він має, невидиму і видиму, то він відходить від життя, так як Саул відійшов і кляса його так само. Тому внаслідок того, що він упав у сіті диявола і його злих ангелів, сталося то, що він не виконав То Боже оприділення, котре Бог сказав, Притча Соломона, 29 глава, 25 вірш. Хто боїться людей, той в біду попаде. А хто боїться Бога, буде безпечний. Тобто, щоб зрозуміти нам ці слова, то додатково ми приводимо такі вірші, котрі сказав Ісус Христос. Хто полюбить жінку, дітей або самого себе більше, ніж мене, недостоїн мене. Цей текст каже, а хто боїться людей, не Бога вже боїться, а що люди будуть говорити, то вже не перед Богом, Творцем Вселенної він дає звіт, а перед демонами бісами, котрі провадять, як в началі цього тексту було сказано, що вони продовжують йти тою дорогою від Едему, від саду Едемського, аж до Армагеддону такий бунт роблять. Непослух, чарівництво, упертість, своя воля, своя ціль, свої бажання, сам собі стає іменно чоловік вчителем або вибирає собі вчителів замість Бога, сам собі провідником, наставником. І так, як Саулова кляса, тобто як Саул, так Саулова кляса, вона загонить себе на самознищення. Ось це так значення.